Так, всім доброго вечора. Друга частина про малинове вино. Перчаточка у нас упала. Жмих. Все піднялося. Пройшло у нас дев'ять днів. Так, що нам потрібно для другої частини на вино? Так, перчаточка, скотч для цього разу, ложка, баночка, мірочка з водою, сахар, ну, мірка, посудина, можна сказати. У нас в цьому віді буде каструлька. Зараз ми будемо його проціджувати. Зараз все покажемо. Так, що беремо. Ну, у мене таке сито, у нас невеликих об'єми. І що, знімаємо перчаточку нашу. Це вже треба буде в мусорку. Так, а ну. Ой, брашка ще. Запах малинки ідеальний. Так, і зливаємо, стараємося акуратно, щоб нам менше попадало. Ось так, все не треба, це вже, можна сказати, мусор помиє. Так, все зараз ми викидаємо, баночку миємо і продовжимо. Так, баночку помили. Що ми робимо далі? Дивіться, тут додаємо двісті грам ще сахара, висипаємо в таку посудину і доливаємо триста грам води. триста грам чи триста мілілітрів. І розбавляємо, розмішуємо, щоб у нас було так, як сироп. Ну що, домішали наш сироп, зробили. Тепер цей весь сироп виливаємо у банку.
Осталось на дні трохи. Возьми за того.
Залишилося ми ось так, щоб вода ж не гаряча, прохолодна. Вже не, не важно. Так. І тепер наше вино виливаємо сюди в банку. Так, зараз візьму помішати.
Як ложечку поставила?
Та не достану на длинне. Так, ложечка наша <laughs> не достає, щоб руками не лізти, бо вино бактерії не любить. Все дуже хорошо перемішали. А, ще хотів що сказати. Рецепт це не наш, рецепт ми взяли з інтернету. Можна сказати, таке робимо експеримент.
Пробний
Пробний, да.
варіант.
Що вийде, обов'язково на дегустацію все вам покажемо. Так, тепер беремо знову медицинську перчаточку.
Надули її, щоб вона розпрямилась. Надіваємо. О, вибачайте, друзі, буде пауза, піду по другу перчатку. Ну що, дубль два. Бачите, яке не качество, яке у нас перчаток. Будемо акуратно тепер. Так, зараз натягуємо. Так, і це раз ми оставляємо на місяць-два. Так що для надіжності я. Ось там так не написано, ну я лучше перестрахую, щоб у нас отут воздух друг не проходив. Ви бачили, яка надійність перчаточки? Я хочу його ось так скотчем ще ось тут отак подмотати. Так, і беру булавочку. Ось бачите, не булавочку, шпилечку. І це раз бажано пробити, проб'ю тільки одну дирочку. Для чого? Тому що буде сильно грати, надувати, проб'ється ще одну. Для надіжності отак кончику беремо одну. Хоп, все, достатньо. Так що, друзі, підписуйтеся на канал. Да, кажу ж зразу, це буде місяць-два. Все за то, яка у вас температура буде. Перчаточка повинна надутися, потім вона повністю стягнеться, навіть аж втягується внутрь. В майбутньому я вам все покажу, як воно виграє. З вами проведемо дегустацію. Всім пока, підписуйтеся на канал.